Вже весна на дворі, проліски, мов зорі, весноньку вітають, пісню їй співають. Веснонько, веснонько, веснонько привітна, весели нам серденько, зелені та квітни. Вже весна на дворі, пташечки бадьоро весноньку вітають, пісню їй співають. Веснонько, веснонько, веснонько привітна, весели нам серденько, зелені та квітни. Вже весна на дворі, а звірята хором весноньку вітають, пісню їй співають. Веснонько, веснонько, веснонько привітна, весели нам серденько, зелені та квітни. Вже весна на дворі, річечки прозорі, весноньку вітають, пісню їй співають. Веснонько, веснонько, веснонько привітна, весели нам серденько, зелені та квітни. Вже весна на дворі, станем ручки вгору, весноньку вітаєм, пісню їй співаєм. Веснонько, веснонько, веснонько привітна, весели нам серденько, зелені та квітни. Веснонько, веснонько, веснонько привітна, весели нам.